Ми сьогодні будемо будувати рухливий каркас в м'яких тканинах обличчя задля того, щоб прибрати брильки, розправити носогубні складки, носослізну борозну, маріонетки і підтягнути обличчя в цілому. Для армування ми беремо дві точки фіксації, щоб розділити вагу м'яких тканин обличчя на два вектори. В зоні овалу будуть імплантуватися ліфтингові нитки і скроні на всьому обличчі з перехрестям в зоні брильок ми зармуємо нитками четвертого покоління Наміка. Остра, да? Сформувалася зона депресії, підтягнувся овал, дуже гарно підтягнулися щочки, розгладилася носогубна.
Да, прям такі щічки яблучки.
Так.
Носогубок взагалі немає. Взагалі.
Гостренька, підтягнута.
Це ще присутній невеличкий набряк, він ще зійде, і це буде просто.
Без травми. Так, без набряку виразного, без гематом.
Так. Да, виразного.
Це побіління, це дія анестетику. Так, Златочка, давай.
Це просто.
Давайте сюди. Угу.
Rio de Sabia, Sarique, Caxinguelê, Maracajá, vou de Matita, Perê, Saci Pererê, Boitatá. Quando os bichos e seres saírem de dentro da mata fechada, só ouviram gritos da noite, estalos de açoite pela madrugada. Rio de Sabia, Sarique, Caxinguelê, Maracajá, vou de Matita, Perê, Saci Pererê, Boitatá, Saci Pererê, Boitatá, Boitatá.
Ну що, я відразу після операційної у нас завершилась постановка ниток, яка займала 20 хвилин. Це абсолютно не боляче. Я розумію, що я довіряю своє обличчя лікарю, який має світовий рейтинг номер 1 по встановленню ниток Aptos. У Анни дійсно дуже легка рука, дуже легко обезболила, легко ниточки поставила. Не знаю, по больовим відчуттям я би навіть не сказала, що це 1 з 10. Це так, знаєте, 0,5 із 10. Ось, такий результат ми маємо. Присутній невеличкий набряк виключно через анестезію. Цей набряк швиденько зійде, але я вже задоволена результатом. Подивіться на ці гострі кути. Тканини ми перемістили догори. Ось. Буду ділитися тоді результатом кожного.